Дорогі друзі, скоро Великдень. І я хочу показати, як можна покрасити яйця. Ну, так можна сказати, дуже швидко, скоро і екологічно чисто. От два яйця вже зробила. Що для цього потрібно? Я взяла такі серветки. У мене багато різних серветок. Відділила цю біленьку, і от я порізала такі серветки. Зараз я покажу, що я роблю. Для цього я зварила яйця, остудила, а це білок яйця. І я прикладаю яйцю серветку, так от, і білком смазую. Вона буде добре триматися. Я в прошлому році це робила, мені дуже сподобалось. І зараз хочу показати вам, що ви теж, можливо, хтось собі таке теж зробить. Білок. Пройшло майже 5 хвилин, і яйця всі вже готові. Бачите, вони дуже получились яскраві, дуже швидко і дуже подобається.